Вибори неможливо провести раніше, ніж осінь, ну, теоретично жовтень цього року. А тепер чому вони не можуть відбутися раніше жовтня? Пояснюю, бо є, ну, скажімо так, виборчий процес, там два-три місяці, в залежності від виборів, він передбачений. Але для того, щоб виборчий процес почався, має бути готова база. Основа цієї бази – це, наприклад, виборчі списки. Щоб громадяни наші не загубилися, виборчі списки. Коли ви приходите отримати бюлетень, ви знаєте, куди вам треба йти, де ваша дільниця. В цій дільниці вас чекає вже надрукований той самий бюлетень, анонімний. Цих бюлетнів має бути на відповідну кількість людей, бо не можна надрукувати в п'ять разів більше бюлетнів, роздати на всі дільниці, мовляв, хто прийде, візьме собі бюлетень, проголосує, бо надрукуйте в п'ять тисяч більше бюлетнів, буде п'ятсот відсотків результат голосів. Ну, тому кількість бюлетнів має відповідати кількості виборців, і ця кількість бюлетнів розподіляється між дільницями, щоб не проголосувало більше, ніж е, є виборців. Тому е, важливо, щоб ці виборці були закріплені за своїми дільницями, а ці дільниці були створені. Так от, в нас в країні а, десять чимось мільйонів виїхало за кордон, десять чимось мільйонів вони є внутрішньо переміщеними особами через війну, вони виїхали з певних територій, приїхали в іншу. І добре, якщо, добре, якщо стали на облік, а частина не стала
І не стали на облік, не зареєструвалися.
Ну, більше половини не стали.
на облік. І ця інформація має бути ну, акумульована, перевірена, розсортована, поміщена на сервера. І це не робиться отак, от, знаєте, ШІ, джі пі ті-чат це не зробить. Це конкретні люди, які отримують конкретну зарплату, роблять конкретну роботу. Поясню ризики. десять мільйонів виїхало. Якщо ми не знаємо, що ці люди тут відсутні в Україні, за них завтра прийдуть, проголосують, це називається схема косинка, про це можна більше розказувати. Там просто людина отримає бюлетень за людиною, яка відсутня, і про це знає член комісії, який видає цей бюлетень. Перевірити, якщо ця інформація от у них є на руках, це зловити дуже важко. Це про це треба знати. І просто тоді десять мільйонів голосів можна вкрасти. Дуже через банальну схему. Щоб цього не відбулося, реєстр виборців має існувати. На реєстр виборців в нинішній ситуації, в цьому стані потрібно мінімум, мінімум три місяці роботи. І це коли набрати людей, які мають цьому досвід, а таких людей залишилось дуже мало. Це коли закупити сервера, а це мова йде про мільярди гривень, бо без них цю інформацію на нинішні сервера помістити неможливо, вони не відповідають цим потребам. І для того, щоб це зробити, цим уже треба займатися, щоб вибори, якщо буде таке рішення, можна було провести в жовтні. Це якщо все буде зроблено правильно, а не так, як у нас все робиться.
Тому, вибачте, оці історії, що от отак от треба буде провести вибори в травні, повна нісенітниця.
Як забезпечити?
Якщо навіть буде щире бажання в рамках от, е, мирних переговорів, якщо завершиться воєнний стан, провести вибори, зробити оце терміново, отак от, негайно. Знову ж таки, змінити виборчий кодекс. Я а, а, співавтор виборчого кодексу. Ну, фраза «змінити виборчий кодекс», е, е, коли звучить від там представників влади або ще когось, говорить як мінімум про необізнаність тим, що вони його не читали. Там виборчий кодекс, він так побудований, що неможливо в ньому змінити частину. Питання, чи є група людей, обізнаних у виборчих процесах, яка працює над змінами до виборчого законодавства? Я знаю, що були там рік тому спроби таку групу сформувати. Не знаю, що робота її була зупинена. Знаю, що зараз нічого такого не відбувається. Знову ж таки, і питання про гроші, вони ж теж на дорозі не валяються. Я вам скажу, ми для Міністерства фінансів з Центральною виборчою комісією пропрацювали варіанти е, оплати. Вибори три окремо проводимо, це за десять мільярдів гривень. А вибори разом проводимо, це від шести до восьми мільярдів гривень. На даний момент українці за кордоном за діючим законодавством проголосувати не зможуть, тому що вони голосують у консульствах. Консульств у нас тих там з гулькін нос. десять мільйонів через них не пройде, в принципі, фізично.